Вілла на Котляревського знову у центрі уваги. Тут ще раніше без жодних дозволів та погоджень добудували веранду на другому поверсі та засклили терасу, розповідають у міськраді. Бокова частина вілли теж зазнала змін. Тут конструкція перекрила автентичні сходи.
І ці зміни, які тут зроблені новим власником, вони недобрі, але вони не є незворотні. Їх можна змінити, їх можна переробити, бо треба віддати належне власникові. Він дійсно купив ці квартири, які були занедбані, зробив ту вежу, сходова клітка є прекрасно відреставрована, хоча він не є єдиним власником. Він міг ці сходи знести в той час, в дві тисячі шостому році, ніхто би не зауважив, але він їх зберіг. Отже, їх треба заекспонувати.
На виїзній зустрічі виконкому представили проект вілли, який би мав задовільнити обидві сторони конфлікту.
Це, ця пропозиція, вона дозволяє зберегти задню веранду, так, і частково зменшити бокову, зберег, зберег, зберегши сходи і трошки перебудувати оці потворні конструкції.
З тяжким, з тяжким серцем я годжуся відкрити ті сходи.
Так в чому тут не компроміс з нашого боку?
Але я би просив все-таки переглянути своє рішення з приводу естетики цієї надбудови. Я згідний додати йому їй фахверкових елементів, які е, зв'яжуть цей весь ансамбль. Але мені видається, що використання шкла в даній ситуації є до, можливим і, і припустимим.
Ну, дивіться, кожною справою мають займатися.
Ще минулого року місцеве О С Б Б оштрафували на сто сімдесят тисяч гривень. Через ці самовільні конструкції штраф не виплатили і досі, запевняють у міській раді. Щодо відновлення автентичного виду вілли навіть звернулися до суду.
Оці недолугі кронштейни, як тут, так і там, станом на коли воно робилося там більше десяти років тому, вони були зроблені неправильно ні з точки зору логіки архітектурних форм, ні з точки зору композиції, ні з точки зору взагалі якихось первісних задумів, як би воно могло бути в такому будинку такого стильового напрямку.
Після повторних обговорень сторони конфлікту майже дійшли компромісу у цій ситуації. І, вислухавши усі пропозиції, остаточне рішення щодо вигляду цієї вілли відтермінували.
Ми даємо тоді проміжне рішення провести архітектурну раду, так, щоб потім провести, ну, ті зустрічі, які необхідні для даного питання, і через два тижні вернемось до даного питання. Окей? Так. Тоді я е, таке рішення ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Додамо, що віллу Дзядоня Дзелінського на вулиці Котляревського збудували понад сто десять років тому фірма Івана Левинського за проектом Альфреда Захаревича. Будинок є пам'яткою архітектури. Давид Борішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.